З кожним днем сприйняття криптовалюти стає все більшим, і ми вже можемо розраховуватись криптовалютою, обходячи банківські ліміти. У цьому відео я вам детально розповім про таку можливість, а також в кінці оголошу розіграш для моєї аудиторії. Обов'язково підпишіться, якщо досі цього не зробили. Мова піде про Trustee Plus, компанію розробника одноіменного криптогаманця, в якому є можливість зберігати, переказувати, обмінювати всі основні види криптовалюти. А також можна отримати банківську криптокарту, яка прямо в застосунку прив'язується до одного з ваших криптовалютних рахунків – біткоін, ефір, U S D T і так далі. Карта додається в Google Pay, Apple Pay і далі баланс криптовалютного рахунку дорівнює балансу карти. Можна йти в будь-який магазин, кафе, заправку, всюди, де є банківський термінал, і в один дотик розраховуватись криптовалютою. Давайте ще розглянемо декілька особливостей Trustee Plus. Карта емітована польським партнером компанією MasterCard. Це означає, що вона буде працювати не тільки в Україні, а й по всій Європі. Баланс на карті відображається в євро, але при розрахунку в національній мережі списується в гривнях. За жодну з операцій, окрім конвертації крипти в фіат, не береться комісія. За конвертацію фіат береться нуль цілих п'ять десятих відсотка від суми. Це єдине, на чому заробляє Trustee Plus. У витоків компанії стоять два українця – Вадим Груша, C E O проекту, та Ксенія Житомирська, головний розробник. Ви можете просто встановити собі застосунок і використовувати його як криптогаманець для накопичення, збереження, обміну криптовалюти. А можете додатково випустити криптокарту і спокійно розраховуватись криптою в будь-якому місці. І так, давайте для початку покажу вам, як створити свій крипто-неогаманець. Переходите за посиланням в описі на ось таку сторінку і завантажуєте собі додаток. Після цього заходите в сам додаток і натискаєте реєстрація. Тут вводите свій номер телефону, після цього вводите смс-код, який вам прийшов на цей номер телефону. Тут вибираєте країну вашого постійного проживання, Україна, і нас перекидає на сторінку верифікації. Я пройду верифікацію через Дія. Ви можете пройти самостійно через документи, фотографувати документи і фотографувати себе. Я зроблю це зручно і швидко через Дію, і вам також рекомендую це так зробити. Натискаємо Дія, далі, вводимо наш емейл. Тут натискаєте, навіщо вам цей гаманець, я, я вибираю інвестиції та криптовалюта. Далі вибираєте документ, через який будете проходити верифікацію, я вибираю закордонний паспорт, нас перекидує в Дію, натискаємо підписати, вводимо свій підпис, натискаємо галочку і натискаємо надіслати, продовжити. І очікуємо буквально декілька хвилин, коли документи пройдуть обробку. Мою верифікацію вже підтверджено, і я поповнив свій гаманець для того, щоб відкрити віртуальну карту. Нам потрібно десять євро, у вас може бути в будь-якій криптовалюті. Наприклад, в мене в Тезері, воно автоматично конвертує в євро. Так, це коштує десять євро, але я не рахую, що це багато. В майбутньому ці кошти я зекономлю на комісіях і найголовніше, зекономлю свій час. Також нещодавно від одного з банків, яким я користуюсь для пі ту пі, прийшло повідомлення на пошту про те, щоб я не користувався їхнім банком для купівлі-продажу криптовалюти, бо вони можуть мене заблокувати. Така ситуація мені не подобається, я рахую, що Trustee є хорошим і безпечним рішенням цієї проблеми. Тому давайте далі покажу, як відкрити свою віртуальну карту. В додатку знизу натискаємо «Картка», тут натискаємо галочку і «Отримати». Натискаємо «Далі».
Тут підключаємо наш тезер, що в мене є. Далі. Підтвердити оплату. Все, ми успішно отримали віртуальну карту і тепер я нею можу користуватись і розплачуватись криптовалютою, що є досить зручно. Такі нагороди вам приходять відразу за відкриття і за інші досягнення. В мене вже двадцять гривень, і я їх бонусами можу відправити на допомогу армії. Як на мене, досить цікаву штуку придумала команда Trustee. Все бачимо, що в мене є карта вже з ім'ям і номером, також C V V код, все є. Буквально за декілька хвилин це все робиться, вже можна нею користуватись. Зараз я покажу, як я оплачу цією карткою інтернет-покупку. Trustee без проблем додається в Apple Pay та Google Pay, а отже ця криптокарточка доступна для розрахунку по всій термінальній банківській мережі. Я вже свою карточку додав в Apple Pay та Google Pay, я думаю, у вас також з цим не буде проблем. І тепер я вам покажу, як я цією карточкою розрахую за інтернет-замовлення. На карточці в мене є Tether U S D T, а замовлення списується в гривнях. Ось я вже оформив замовлення, потрібно тільки лише ввести код, який мені прийшов на Trustee. Натискаю підтвердити. Заходжу в мої замовлення, тут мені вже має писати, що я замовлення оплатив. Зараз перейдемо в Trustee, подивимось, чи кошти знялись. Як бачите, я оплатив замовлення вісімсот десять гривень, мені знялося кошти в тезері, я без проблем за декілька хвилин, можливо навіть менше, оплатив замовлення криптою. На рахунок лімітів можете не переживати, адже вони тут дуже великі. Як бачите, це все швидко і зручно працює, тому і надалі буду користуватись Trustee Plus. Буквально за одну хвилину я виводжу U S D T на карту і вже можу ним розплатитись. А тепер щодо розіграшу, ви можете отримати п'ятнадцять доларів на свій гаманець за дуже прості умови. Перша умова – завантажити Trustee Plus за моїм посиланням. Друга – написати коментар, на що ви витратите п'ятнадцять доларів, і прикріпити до коментаря свій ідентифікатор з гаманця Trustee. Два найоригінальніших коментаря отримають по п'ятнадцять доларів. Вам не обов'язково відкривати карту, ви можете просто користуватись гаманцем. Надіюсь, відео було цікавим і пізнавальним. Якщо це так, підписуйтесь і жміть вподобайку. З вами був Криптоукраїнець, нехай щастить.